Доброго раночку, привітик, друзі! Починаємо нове відео, новий день. Починаємо вже майже в обідній час. Я зараз вирішила приготувати швиденько м'яско на обід, бо ми плануємо сходити зараз попити з друзями каву і по поверненню, щоб в мене вже було щось готове. Потім тільки швиденько приготую гарнір, а м'яско у мене є ще хвилин п'ятнадцять приготувати м'яско, тож цим займаюся. Невеличкими шматочками куряче філе піджарю, підсмажу на сковорідці і... А, на робота. Хто на роботі? Олег і Таня. Вони ще на роботі, але зараз в них закінчиться робота, і ми зустрінемося з ними. Ще поріжу цибульку, моркву додам до м'яска. І нещодавно я купувала тофу. Якось я вже купувала, він мені сподобався, той тофу. Він такий, як губка був, а це я купила такий молодий тофу, тут так і написано молодий тофу. Я якось їла молодий, він мені не дуже подобається. Мені більш такий подобається, як губка, тому що я обсмажую його із соєвим соусом, з чесничком, все разом, і тофу от дуже сильно вбирає в себе ці всі смаки. І коли він такий, як губка, це краще відбувається. Молодий тофу, він більше розсипається, роз, розпадається такими дрібненькими шматочками. Мені не дуже це подобається, але купила, який купила, тож зараз ще додам овочі до м'яска, додам тофу, протушкую все разом і будемо виходити. Ось так виглядає Той тофу, він прямо такий, бачите, такими шматочками розпадається. Ем, мені більше такі, як губка пористий, подобається. Ну, є, які є. Купила, то, значить, буду зараз використовувати. Поріжу, як вийде, такими шматочками, і додаю зараз вже до м'яска. Спекотненько на вулиці. А тут ось підготовка до якоїсь події. Скоріш за все, це буде весілля. Досить часто тут проводять різні такі заходи. Весілля від ем, готелю. Мабуть, при-, приїжджають, заселяються в готель і отут на галявині святкують весілля. Завжди тут гарно так, е, прибрано, гарно оформлено. Декілька разів вже зустрічали. Ну, таке. Класно. Там ще один є корпус готелю. Увечері біля цього готелю дуже гарно, багато гірлянд, ем, фонтан підсвічується. Показувала вам уже не один раз. Він також гарно, але вночі це особлива атмосфера. Позує вже, хоче фотографуватися Аліса. Так, ми прийшли в кав'ярню. Тут є розваги для Аліси.
Така кав'ярня.
Давай.
Зато майданчик гарний. Аліса, оце в тебе розваг буде.
Тут ввечері вчора було чималенько діток, гралися дітки, то ми побачили, Аліса вже захотіла, каже, ні, Аліса, підемо в інший раз пити каву на майданчику, бо ввечері пити каву
Ну так. Але класно, що діти приходять, знаєш, як та ігрова зона безкоштовна.
Трошки так. Так.
За каву. О.
Так, що тут по меню? Де їхнє меню? А, ось. Я думаю, сьогодні так спекотно, що варто вже переходити на холодну в'єтнамську каву.
Так, ми в Хояні вчора чи позавчора пили, теж коли вже холодно. Тому що жарко. Слухай, ціни прикольні, взагалі класно. Ну, типу,
Так, що каву з яйцем взяти?
досить непогана кава.
двадцять п'ять тисяч. Зараз у Жені запитаю, чи буде він каву. Бо після останнього походу, коли Женя пив каву в кав'ярні, сказав, у мене серце вистрибує після цієї кави, пити не буду. Женя, ти будеш каву?
А що там?
Ну, тут недорога кава, дивися, ось солона кава двадцять п'ять тисяч.
Я знаю, що.
Хочеш, я тобі візьму? Вона не така насичена, як оцю ти чорну п'єш.
Ні, мені чорне не це, мені треба з мілка кава.
З молоком, але все рівно вона крепша, ніж
Так. А що це? Міцніше, а що це?
це з машини.
З машини?
Так.
Що позливають?
Ні, ну через апарат вони роблять. Це вони просто заварюють через фільтр роблять. Їхня в'єтнамська, через цей стаканчик, як є.
Та мені оцю, звичайно, нічого не треба.
Не хочеш?
Не треба мені та солона кава. А що там вона скільки? Ти що, навіть перестань.
двадцять п'ять.
Я дві
Uh, this coffee, please?
Yes. Which which one?
With milk. One. And
One uh, with eye or horse?
uh, ice. With ice, yes.
Eyes.
And uh, egg, egg coffee. One.
The horse.
One. Uh, uh, cold, cold, ice.
Horse. Oh, eyes.
Yes.
Okay.
<laughs> Yes.
Once, once.
Thank you. Вчора ми з вами прогулювалися по цій вулиці. Вон, бачите, стоїть апарат, з якого вичавлюють сік з тростини. Ми вчора пили сік з тростини, але е, нам його не вичавлювали при нас. Я вам хочу просто ближче показати, як це все виглядає. Ось такий апарат. Туди ось ці, е, цю тростину ставлять, і він там віджимає сік. Hello! No, no, thank you, thank you. Ось так. Чекаємо на нашу каву. Замовлення зробили, Аліса грається. Чудовий день, спекотненький, тож каву п'ємо сьогодні з льодом. Друзі замовили каву з яйцем. Я також замовляла каву з яйцем, а мені принесли солону каву. Ну, солону я також люблю, тож немає значення, неважливо. Поп'ю сьогодні солону. Але от мені здається, я замовляла з яйцем. Ну, коли вже буду монтувати, тоді прослухаю, що я там замовила. Можливо, помилилася, а можливо, вони помилилися, хто знає. Женя п'є звичайну каву. Просто зі згущенкою. Ось так все потрібно перемішати гарненько. Зверху е, такі ось вершки взбиті з сіллю.
Дивне поєднання, на перший погляд, здається, солона кава, але дуже смачно, насправді. Вони збивають ці вершки, додають туди трішки солі. І коли це все перемішуєш з гіркою кавою, досить смачне поєднання виходить. І все, насолоджуємося. Вчора ми проходили біля ось цього закладу, я вам показувала, що тут є п'ять видів супу. І ми вирішили сьогодні тут зупинитися та пообідати. Це не те меню, зараз я вам покажу. Так, тут є ось різні супи. Ціна вказана, дві ціни за маленьку і за велику порцію.
Маленький бери.
І там є ще щось, не тільки супи, є друге меню. Хот-пот. Коротше, ми сьогодні будемо їсти суп. Суп. Зараз ми визначимося. Я вам розкажу, що ми виберемо. Ми вирішили взяти ось цей суп Бан Мі Hot One. Я візьму маленьку порцію, Женя велику собі порцію. І що нам перекладач каже, що це е, хліб під винним, з винною ковбаскою, хліб з ніжною яловичиною повільного приготування. Зараз спробуємо, який він буде, і поділюся з вами своїми думками. От тільки вчора ми тут проходили, і я подумала, що потрібно сюди зайти, а сьогодні вже це зробили. Так, принесли нам наш суп, дуже багато м'яска, я ще не пробувала. А, одразу додають до порції булку. Мені одну, бо в мене маленька порція, Жені дві булки, бо в Жені велика порція. Одразу подають лайм і перчик. Щойно Аліса трошки спробувала, мала необачність таку. Зараз ми спробуємо. То чесничок маринований, Аліса. Так, трошки кусає. Угу.
Дякую.
Інша серветка.
Ну, я бачу, що тут свинина чи то говядина.
Дуже ж говядина, яловичина. Так, я переклад робила, яловичина.
Нефігово тоді ще, так? Ну, це, звісно, що не елітне м'ясо, там вони всяку кишкарню, але.
Аліса, давай я тобі шматочок відламаю, давай.
Ага. Ребрышка десь по, пообрізали гарні.
Ну, два, за два
Бо ти наїшся дуже сильно.
На, пробуй.
долари.
Пробуй, Аліса.
Більш-менш.
Давай, супчик, давай.
Навіть менше, чим, ніж два долари. І м'яса дійсно забагато.
Іди спробуєш, Аліса.
Вона кусає?
Ні, не кусає. На, на, пробуй. Чого це не хочу? Давай супчик їсти. Чому? Супчик не кусає, це ось перчик кусав, вже немає. Я його відсунула. Давай супчик. Давай.
Просто порція супу з м'ясом і двома булками коштує як лате десь там в тому лівому закладі.
Так, ну два бакси. Реально, два, п'ятдесят тисяч це взагалі ні про що. Тому сюди більше всього їде зараз. Ну, я маю на увазі у В'єтнам, не конкретно сюди, а у В'єтнам. Я бачу багато людей зриваються там з В'єт... Таїландів і їдуть у В'єтнам.
Давай тобі дам м'яско. Хочеш спробувати м'яско? Тут от кухня. Насипають все. М'яско. І бульйончиком поливають. У нас був схожий суп, тільки в нас був червоний, таке саме м'яско, червоний, е, сам суп, бульйон. І тут ще макарони є в цьому супові, а в нашому не було. Он хлопчик насипає макарони, рисова, рисова лапша, зелень накидає, зараз м'яско добавить і зальє соусом. Ось так, все досить швидко.
А тут, бачите, інше м'ясо, якась інша страва. Є п'ять видів супу. Ну, на, на сонечку сушиться посуд, це таке. Це В'єтнам. Що ви хотіли? Пити? Зараз будемо пити, ходімо. Є п'ять видів супу, ми спробували лише один, але ми впевнені, що сюди повернемося, бо нам сподобалося. Було смачненько, досить такий насичений, смачний суп. Бульйон такий жирненький, ароматний. Ну, ми всі четверо задоволені. Аліса також поїла супчик з задоволенням. Будемо рухатися в сторону дому. Пам'ятаєте, ми йшли, там тільки починали все налаштовувати. Он уже столи, стільчики, квіти, все прикрашено. Не знаю, чи вам видно. Я спробую трішки приблизити, щоб краще було видно, але мені здається, все видно. І звук чую, якась там вже музика. Ходімо, ввечері, мабуть, буде якесь, якась подія. Там, мабуть, весілля буде, Аліса, мені здається. Зараз вже п'ятнадцять п'ятдесят. Ми загулялися довго сьогодні. А, ми просто вирішили ще пообідати не вдома. Досить часто буває, коли в тебе наготовлено вдома є що поїсти, то ти десь на вулиці ще і їсиш. Але ми це робимо не дуже часто, тож за компанію з друзями вирішили сьогодні продегустувати такий супчик і залишилися задоволені. Тож трішки затрималися по часу, бо планували лише каву попити. А час вже такий, що Алісі час спатоньки давно. Навіть додому заходити не будемо, в квартиру підніматися, одразу візьмемо коляску, а піду Алісу укладувати на денний сон. Стоп! Дорога, байки. Так. Давай. Трішки злякалася, але Аліса знає, що на дорогу ходити не можна самостійно. У нас вже вечір, і, чесно кажучи, ми сьогодні в день так нагулялися, що вже б і не виходили на вулицю, на прогулянку, але потрібно сходити, як ви думаєте, куди? На базар. Фрукти в нас закінчилися, на вечір сьогодні. На вечір сьогодні потрібно. Hello. Там чоловік постійно Алісі привіт махає. Навіть буває, коли ми вдень їдемо на колясці, коли я Алісу заколихую, він їде, зупиняється біля нас. Щось їй розповідає в'єтнамською, махає привіт, вона йому завжди махає привіт, як ми тільки йдемо. Ну, такі в нас дружні стосунки. Ай, так, отож йдемо на базар, бо фрукти закінчилися, вже майже нічого немає. І ми ще пообіцяли друзям купити їм рибку.
Вони нас попросили, вони завтра працюють вдень. Рибка, здається, та, що їм потрібна, лише вранці. Але ми подивимося, можливо, і ввечері їм зможемо купити. І якщо зараз не купимо, то доведеться завтра вранці бігти на базар і купити їм рибку. Отож, не тільки собі, але й друзям потрібно зробити деякі закупи. Тож йдемо. Ось і базар. Hello.
Hello baby.
Hello. Uh, how much?
Chín ngàn. Watermelon.
Okay.
Baby.
Так, кавун сьогодні по дев'ять.
Mười bốn ngàn.
дев'ять тисяч.
Ê, trong phi vai không? Vô, vô, one à.
Так. And how much is?
One kilo.
Так. Авокадо. тридцять п'ять. Аліса, ти будеш полуничку їсти? Так. тридцять п'ять тисяч. Коробочка. Так, and авокадо.
Cái này one kilo.
п'ятдесят. Так.
Mấy cái chín này hả chị?
Що тут в неї ще є? М.
Ngày mai hả?
Ну, добре, хай буде полуничка і кавун.
Chín rồi, chín rồi.
п'ять, двадцять вісім, шістдесят три. шістдесят три тисячі донг. Окей. Набрали цілий пакет брокколі. Тут он було по десять тисяч за маленьку ось таку голівку. Ми взяли штучок чотири. Там ще трішки залишилося. Вона каже, я вам повіддаю невеличкі по, по п'ять. Ми забрали все на п'ятдесят тисяч. Тут у нас. О. Щасливі, довольні. Аліса брокколі дуже сильно любить, так, Аліса? Будемо готувати Алісі. Зараз. Йдемо на початок. На самий початок ряду. Там рибка. Тут також рибка. Але Тані потрібні стейки червоної рибки, стейки лосося. Ми йдемо шукати. Скоріш за все, сьогодні вже ввечері їх немає. Потрібно буде вранці сюди йти. Ні, немає. Ось вона мені отут говорила. Щось інше продають, але не рибку. Ну що ж, прийдемо завтра вранці.
А де вона була?
Отам, о, там, ні, ні, там якісь овочі ще, зелень продають.
Там нема? То куди ми?
Додому?
А?
Додому?
То пішли назад, там же треба зайти десь є, десь
Банани візьмемо. У нашої бабулі там воно, вона щось пече. Якісь коржики на вогні. Аліса, до песика, будь ласка, руками не махай. Це небезпечно. Окей. Три кілограми. сорок п'ять тисяч. Ось так. Бачите, вона мені витягла гроші. Показала, скільки я їй маю дати. Аліса, ручками до песика не лізь, будь ласка. Кусить. Так, Аліса захотіла баньбао, зупинилися взяти. Візьмемо з кокосом Алісі. Це ось такі булочки на пару з рисового борошна. І всередині кокосова стружка солоденька. Добре, добре, десять тисяч донг, здається. Тут, саме тут. Добре.
Дивіться, як роблять баньмі. Булочка різними соусами змащується, паштет, огірочок в серединку кладеться, кінза. Там воно в неї якесь м'яско, і м'яско вона якесь воно кладе. Ну, типу як хот-дог, ще он з соусом, мабуть, соєвий соус полила, в пічку поклала, воно підігрілося. Все, зараз дві хвилинки і буде віддавати п'ятнадцять тисяч. Так, повертаємося додому. Сьогодні такий досить активний видався день. Баньбао Алісі купили. Зараз будеш їсти? Дитина щаслива. А, і що, будемо завершувати це відео. Таким був наш сьогоднішній день. Так ми його прожили, а ви разом з нами. Я сподіваюся, вам було цікаво сьогодні. Трішки прогулялися, розвіялися. Сподіваюся, що вас трішки відволікла. Ой, добре, не будемо про погане. Отож, друзі, чекаю від вас вподобайки та коментарі внизу під відео. Мені завжди це приємно отримувати. Обов'язково підпишіться на канал, для мене це дуже важливо. І бажаю вам гарного дня, незважаючи ні на що, мирного неба, всього найкращого і до зустрічі завтра в новому влозі.